Є імена, які звучать у віках, як велична симфонія.
Є слова, які стають музикою і несуть у собі дух цілого народу.
Сьогодні ми зібрались, щоб згадати видатного сина України Тараса Григоровича Шевченка.
Його слово звучить крізь віки, а його творчість надихає не лише літераторів, а й митців, композиторів, співаків. Максим Рильський. Шевченко.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяйву країну поглядом він променистим. Ясен досвід ще не сходив, а йому перед очима, як зоря палала зрима. Ось чому в сім'ї великій, у квіту садів прекрасних, буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Тарас Шевченко – це символ України, її душа, її історія.
Його слово пробуджувало народ, давало надію та силу. Його голос змушував замислюватися, відчувати та розуміти.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. В чужі люди проганяють, і немає злого на всій землі без конечі, веселого дому. Учитеся, брати мої, думайте, чи читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Музика і слово в спадщині Шевченка тісно пов'язані. Він записував народні пісні, захоплювався ними. А багато його поезій згодом стали піснями, що продовжують жити в народній пам'яті.
По Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивіться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Шевченкове слово народжене у муках і мріях. Його поезія стала голосом кріпаків, козаків, матерів та дітей всього українського роду.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля знайдеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Шевченкові вірші стали народними піснями, проте найсильніше вони зазвучали у хоровому мистецтві. Майже кожен український композитор створював музику на його слова: Лисенко, Леонтович, Станкович, Скорик та багато інших.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти.
Творчість Тараса Шевченка охоплює багато тем, але головною є доля України, боротьба за волю, віра у краще майбутнє.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава України!
Україна у творах Шевченка – це мати, рідна земля, священна спадщина. Він не просто писав про Україну, він молився за неї, жив нею та страждав разом з нею. Уривок з поеми «Безталанна. О святая, свята батьківщина моя».
О, святая, свята батьківщино моя, як поможу тобі в отчаї, і ти закована, і я. Скажу тиранам Божу волю, не зрозуміють, не приймуть, і на твоїм широкім полі камінням вісника поб'ють. Знесуть високі могили і понесуть їх словом зла. Тебе убили, розчавили і восхвалять заборонили твої великі діла. О, Боже сильний і правдивий, в твоїй руці життя і смерть, вдягни у славу свою твердь і сотвори святеє диво, воскреснуть мертвим повели. Благослови восстать собором на подвиг новий і суворий, на чин іскуплення землі, землі, повитої в неславу, стократ политої криваво, колись преславної землі.
Але Шевченко не лише минуле. Він живий у піснях, які співає сьогодні Україна. Його твори звучать у класичних композиціях, фольклорних обробках і навіть у сучасних аранжуваннях.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Чи є Шевченко сучасним для нас? Безперечно. Його слова про Україну, про народ, про боротьбу актуальні сьогодні так само, як і півтора століття тому.
Тарас Шевченко залишив нам неоціненний скарб – слово, яке живе в музиці, в серцях українців та у нашій пам'яті.
Пам'ятаємо його заповіт, несімо його слово крізь покоління та згадуємо не лише шевченківські дні, а й щодня у своїх справах, у своїх мріях.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широко на країні милій. Серед степу широко на країні милій.